Слава Україні, панове! І слава нашим героям, що захищають Україну. Слава нашим братам, сестрам і слава нашій нації. І смерть ворогам. Перепрошую, панове. Ну, так склалося, що в мене не виходить зараз частіше. Не виходить записи робити частіше. Прошу вибачити. Маю надію, що надалі виправиться. Що вам сказати, мої рідні? Ну, кацапи довели черговий раз, що вони наші не брати, що вони послідовні упирі, які хочуть нашої смерті. Молоденькі хлопчики й дівчатка направляли на нас свої ракети. Вся Росія репетувала, що так їм, так їм треба. Коли почалась мобілізація, вони почали тікати, бо прийти в Україну воювати – це смерть. Знаєте, вони мені нагадують щурів, які, коли вони зібралися гуртом, вони дуже небезпечні, вони можуть загризти будь-кого. Але коли пахне шмаленом, розбігаються по норам. Так воно і є. Їхня сила тільки тоді проявляється, коли вони нападають на слабшого. Вони всі були переконані, що та що там Україна, 2 дні, ну що, Україна? Так, Україна. І в Україні їхні зуби почали кришитися. І тепер вони послідовно шукають вбивць для нас. Вони не справляються. Їхні щурята розбігаються. Вони зараз афганців кличуть, іще когось там. З дідьком складуть собі договір, аби тільки знищити українців. Це ті брати, які претендували на наш спадок. Знаєте, браття від слова «брати». А коли брати не получається, то не доставайся ж ти ж нікому. Що вам сказати, панове? Звичайно, ми їх б'ємо. Поб'ємо всіх. Україна підніметься. Тільки справа в тому, що чому на Україну впали такі випробування, чому нам так тяжко переживається?
Нас чекає велике майбутнє. Так, велике, можна сказати, величне майбутнє. Ми повинні показати всьому світу, як треба жити, повести за собою світ. Але, панове, подивіться, які ми розпорошені. Подивіться, що у нас робиться в головах, в головах наших братів і сестер. Чи в такому стані ми достойні вести за собою? Так, як ми б'ємося, то весь світ скидає перед нами капелюха. Уже ніхто не каже, що москалики – це друга армія світу. Да, це друга армія в нашому військовому змаганні, а перша армія – це українська. Але, панове, нам треба єднатися разом. І тоді ми покажемо світу, як треба жити. Але, перепрошую, а як єднатися? Кому з ким єднатися? У нас є надзвичайно багато зрадників, які, знаєте, як мальчиш-плохиш, за бочку варення і за корзину печення готові все продати. Є такі, панове. А найбільша біда в тому, що ми їх бачимо і терпимо. Вони досі в Україні. Згадайте Богуслаєва. Продавали двигуни, на яких літали гвинтокрили, літаки, які нас бомбили і бомблять. І у нас про це знали. І нічого. Поки не грянула вже, ну, зовсім біда. І то, ну, якщо його трошки потримають, то потім його обміняють. Ну, у нас така класна традиція. Цемаха, який був головним свідком по збиттю Боїнга, у нас обміняли. Причому обмінювали на тих людей, навіть яких треба було, просто росіяни були вимушені віддати. Якби вони нам їх не віддали, то в всьому світі зупиняли б їхні кораблі. Вони б жоден порт не могли пройти. Вони були взяті за горло. Ні, з помпою, ми їх обміняли. Ну, добре. Так обміняють і Богославського. Так само, ну я, панове, справді, дуже добре, що повернулися наші славні азовці. Але Мертвечука він коштував значно дорожче. Вони просто його притримали для того, щоб народ не роптав, не бурчали, чому так дешево його віддали. Він коштував набагато дорожче. І взагалі, панове, в світі склалася дуже складна ситуація. Я розказував, що раніше арії людей ділили на чотири варни. Ну, в Індії це касти кажуть. Але варна людині, коли вона досягала зрілості, повноліття, то її визначали, хто вона по варнам. Брахман, кшатрій, вайшя чи шудра. Зараз такої поділу нема, але є досить таки явний поділ на дві групи. 14%, які активні, здатні думати, і 86% інертних, які легко купуються, які легко дуряться. У них, звичайно, є розум, але стратегічне мислення – це не їхнє. По тому, які мені пишуть деякі люди коментарі, які вони роблять висновки, перепрошую, за голову хапаєшся. І довести їм нічого неможливо. Але у нас в світі демократія, і все вирішується більшістю голосів. Знаєте, кажуть, що час Антихриста буде характеризуватися тим, що люди будуть дуже легко піддаватися обману. Навіть вірні будуть обдурюватися. Тобто вірні, вони будуть вірити, що вони йдуть вірним шляхом, і будуть топтатися. І це буде більшість. Панове, це страшна біда. Я не стверджую, що ось-ось прийде Антихрист. Бог зна. Це та ситуація, яку, мабуть, жоден мольфар не піймає, не скаже точно. Але ситуація в світі склалася дуже чудово саме для приходу Антихриста, бо наш, і не тільки наш, я маю на увазі народ світу, 86%, вони більшість, вони вирішують все, ну, голосують же ж.
І прийде будь-хто. І саме зараз взялися за свою справу особливо ретельно маніпулятори. Причому не тільки у нас. От подивіться, в Германію навезли біженців постраждавших. Здоровенні мужики. Хотілося сказати, перепрошую, інше слово. І кажуть, що вони постраждалі. Ні хрена не роблять, чіпляються до німкень, але спробуй ти захистити свою гідність німцю. Його зацькують, засудять. А цим ось, що приїжджають лейбам, ледацюгам, які сідають на шию германцям, все сходить з рук. І не тільки ж так. Тобто це світова проблема. І, власне кажучи, всі закони, все, вони стабілізують цей стан. По законам все правильно. Але, панове, я так розумію, що світ, якщо нічого не поміняється, він буде йти і йти в піке. І нам треба думати. В першу чергу нам треба об'єднуватися тим 14%, які раніше завжди в селах були, знаєте, рада старійшин, просто мудрі люди, до яких, ну, люди розуміли своє місце, і вони, треба йти подумати, треба порадитися там з дідом Микитою чи бабою Варварою. Вони вели за собою світ. Так от, нам треба думати, збиратися разом, свій до свого по своє, об'єднувати українців, об'єднувати всіх, не тільки зібратися разом і пишатися своєю елітністю. Ні. На 14%, на ініціаторах покладена дуже велика задача. Ми повинні єднати всіх, мати терпимість і мати мудрість, і об'єднуватися разом, і думати, що робити. Я так думаю, що те, що голосує більшість, це не так страшно. Головне, щоб ті люди, які вирішили, що раз ми маємо, пам'ятаєте пісеньку про кота Базіліо, тобто кота Базіліо і лисиці Аліси, що на дурака не треба нож, йому з три короба наврёшь, і делай з ним, що хочеш. Так от, Вони повинні знати, що їм настане момент, вони будуть відповідати. І від нас залежить, по-перше, що цей момент настане, і, по-друге, що цей момент не повинен затримуватися. Якщо ти набрехав, виконуй. Мені кажуть, що я люто ненавидю Зеленського. Панове, та ради Бога, це посада. І на цій посаді сидить якась, хоч одне, хоч друге, хоч третє гузно. Але, панове, ми повинні об'єднуватися і разом примушувати це гузно виконувати те, що воно пообіцяло. Не потім, коли вже напали, тут попереджують, що війна, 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 от нападуть. Нічогісінько, дороги строять. А напали тоді: караул, рятуйте, давайте нам зброю, мільйони, мільярди всього, бо нам тут капець. Перепрошую. Це так схоже з тим, знаєте, коли хто найбільше кричить «Лови злодія?» Та злодій і кричить. Бо йому треба прикрить. Вже так нічого не виходить, хоч криком закрить це діло. Я колись дозванювався, Ківа вів телепередачу. Я дозвонився, розказував про московських агентів, про те, що у нас перед тим, як Україна відділилася, була проведена додаткова спеціальна вербовочна операція. І при тому, що раніше кадебісти не мали права вербувати номенклатуру, тобто керівництво, начальство. А тут вербували начальство. Так от, зараз, ну, немає вже посилання, те відео з інтернету убрали. То з Ютуба убрали. Як він підстрибав, поки я розповідав про агентів. Як тільки це закінчилось, він: «Це Москва, це Москва, це все вона робить, це росіяни!» Йому треба було забити мої слова шумом. Він репетував, як різаний. Так от, панове, чи не все одно, кого ми виберемо, якщо ми гуртом зможемо його примусити робити те, що нам треба, те, що народу. Перепрошую, не тільки ця зелена команда «Слуги народу». Вони всі формально слуги народу. Так от, вони повинні служити. І коли ми всьому світу покажемо, як примусити слуг народу служити народу, то цей приклад, я думаю, що він вартий того, щоб всьому світу показати, як жити.
А так, панове, поки що нам обіцяють одне – боротьбу з корупцією, а на практиці Коломойський, на якого кримінальну справу за те, що він обікрав Україну, Зеленський йому 6 мільярдів повертає. Ну, на бідність, розумієте? Ну, нас кожному, хто бідний, кого американці звинувачують в крадіжках, вони ж страждають, їм треба гроші дати. І щось не видно там якогось переслідування. А те, що там його громадянства позбавляють, перепрошую, це антиконституційний крок. І за таке позбавлення громадянства потім Коломойського буде чудовий варіант подати до суду і ще вимагати собі моральні компенсації. Ну, теоретично, людина, яка має юридичну освіту, вона повинна знати, що вона робить. А раз вона робить, це значить, вона робить свідоме порушення, яке Коломойському дасть чудовий варіант іще нажитися. І так далі, панове. Звичайно, я розумію, що я нічого не можу довести тим людям, які зараз в стані, нав'язаному стані закоханості. Так. В свій час я досить багато побавився із, коли в мене стало получатися раптом, з гіпнозом. Коли людина тут каже, що це чорне, вона каже: чорне, чорне, чорне. Каже, що це біле, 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 біле. Дуже дивно. Але з часом я зрозумів, що транс – це не тільки коли людина, знаєте, з такими мертвими очима. Є транси, при яких людина як людина. Ну, подивіться людей, які гоняться за модою. Будь-яка мода, їм все проходить. Нераціональна, дорога, все. Панове, мода – це також транс. Але менше з тим, не про це розмова. Панове, от в чому ми всі однозначно, навіть при тому, що там за Зеленського, не за Зеленського, всі ми разом, це те, що ми повинні бути разом з нашою армією, з нашими хлопцями. Це те, що Україну спасає. І вже спасло. Тому що, побачивши, як воює Україна, як воюють українці, воюють вояки. Те, що із Єрмаком за руку не здоровкаються, гидують.
То це значить, що не на них орієнтуються, коли Україні допомагають. Допомагають, тому що українці такі, як вони є, надійні, вперті, наполегливі, сильні. Так от давайте допомагати своїм рідним, які нас справді захищають. Хочете після війни розібратися? Ну, навряд чи зможете, ну добре. Але гуртуймося разом. І я ж розумію, що в закоханості чекають, що ось нам ось-ось дадуть. Та ні, панове. Зараз у нас знову лаштують дороги в той час, коли наші люди не мають житла. Українці роз'їжджаються, бо, ну, розбили їхнє житло. І як їм приємно бачити, що мимо їхньої розбитої хати починатимуть будувати дорогу. А хата розбита, ну, хоч єдине щось порядне побачить. Панове, я так думаю, що нам треба тим людям, у яких нема хат, в першу чергу хоч якісь хати, куточок. Ви пам'ятаєте, як в пісні, що те саме: «Збудуй хату з лободи, а до чужої не веди». Кожному потрібен свій куток. І це важливіше. Кацапи живуть з гидкими дорогами. А от хоч якась хренова хата, але в них є. Так от зараз нам треба житло. Ну добре, панове, слава Україні, слава нашим героям. Що б вони не крутили, ми переможемо. Ми їх гонимо. Їм буде капець. Вони це відчувають. Те, що вони побігли по всьому світу збирати покидьків, це те, що вони самі розуміють, що їм капець. Додавимо їх. Ми сильні. Удачі вам, мої рідні.